Зима вже на порозі, а разом із нею ожеледиця, снігопади та можливі складні умови пересування на дорогах. Як місто готується до холодів та чи встигли комунальники запастися усім необхідним, розповідаємо далі у випуску. До зими та її викликів почали готуватися ще влітку, кажуть у комунальному підприємстві «Міськшеп». Необхідні запаси поповнили, техніку підготували.
Підприємство, звичайно, що готове, готувалося від літа, проводили ремонти посипального обладнання, ремонти снігоочисних відвалів. Так само є по сипучих матеріалах є залишки з минулого року, які були закуплені, яких, в принципі, достатньо для перших снігопадів. Було довезено ще на цьому тижні більше 200 тонн гранітного відсіву фракції 2,5, який ми використовуємо, як знаєте, у центральній частині міста для незасмічення, скажімо так, вулично-шляхової мережі.
Зараз у резерві міста 430 тонн солі, майже 400 тонн гранітного відсіву та понад 700 тонн піщано-сольової суміші. Здебільшого дороги міста посипають сіллю, адже це найефективніший засіб боротьби з ожеледицею. Однак при температурі нижче мінус 10 градусів комунальники використовують піщано-сольову суміш або гранітний відсів, каже Григорій Оробець.
Піщано-соляну суміш використовуємо більш у віддалених районах, а гранітний відсів – це центральна частина міста, основні магістралі в центрі міста, через те, що вона не має пилуватості, і коли сніг топиться, вже сходить, то немає пилюки в місті, а гранвідсів легше його збирати з дороги.
Для подолання негоди та створення умов для безпечного пересування вулицями міста, як для пішоходів, так і для водіїв, у комунальному підприємстві підготовлена вся необхідна для роботи техніка.
Техніка готова до зими. Є 12 машин, це піскорозкидальна техніка з снігочисними відвалами. Так само є додаткова техніка у разі великих снігопадів. Це є грейдери, це є екскаватори з відвалами, це є трактори з щітками і з відвалами так само. Екскаваторів є там 2 одиниці у нас, і трактори з щіткою є 3 одиниці, які можемо використовувати, грейдерів, якщо сильні снігопади, можемо 4 використовувати.
Комунальники кажуть, місто готове до зимових викликів, однак і мешканців закликають бути уважними на дорогах і пам'ятати, при сильних снігопадах очищення вулиць може зайняти кілька годин, оскільки один технічний засіб обслуговує по два маршрути.
З такою технікою ми можемо впоратись там з снігопадами, ну, це не буде за 2 години, тому що техніка є, ну, наприклад, одна техніка має там два маршрути, вона йде на один маршрут основний І потім додатковий другорядні якісь вулички. Якщо би це була техніка по одному маршруту, і вони кожен за свій маршрут відповідав, тільки один маршрут, то відповідно це би в часі було там не 2-3 години, а година-півтори.
Зокрема, один з найбільших викликів – кадрові проблеми. Через війну знайти водіїв дедалі складніше.
В зв'язку з війною в країні, то складно знайти водіїв. Ну, там жінок важко знайти, напевно, і я ще не бачив, щоб у нас водіями на такій великій техніці снігочисній працювали жінки, але чоловіків з кожним роком все важче стає знаходити на ці позиції. Але і в цьому році нам вдалося забезпечити. Буквально на цьому тижні ще закрили останні дві позиції по водіях на чергування.
Отож, як зауважив Григорій Оробець, до зими та зимових викликів комунальне підприємство готове. Техніка підготовлена, штат укомплектований, запаси поповнені. Тож комунальники сподіваються, що зимові виклики Чернівці зустрінуть у всеозброєнні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.